Слава Богу.
Слава Господу!
Знаєте, що ми щойно дуже гарну пісню заспівали. «Люблю, Господь, твой дом». Знаєте, ми прийшли в будинок. Білий будинок, середину білий, з надвору цегляний. Знаєте, але це просто будинок. Але церква Ісуса Христа не є будинок. Ми, як люди, є церква Ісуса Христа. І знаєте, де б ми не збиралися, як би ми не ходили, коли ми збираємося, так як в Біблії написано, коли двоє або троє, ми як тіло, як церква. Знаєте, і ми співаємо «Люблю, Господь, твой дом». Коли ми збираємося, ми цей дім на цей час ми віддаємо Богові, щоб Його присутність до нас приходила і щоб Його ім'я там було прославлене. Слава Богу за це. Дуже гарна пісня. Знаєте, так як пастор казав, там того тижня ми святкуємо таке свято, коли Ісус Христос його похрестив Іван Хреститель. Це в цю неділю святкують православні, і ми думали про те, і, знаєте, я трошки приготовив на цю тему про Івана Хрестителя. І я хочу трошки поговорити, про що він проповідував. Знаєте, він проповідував дуже інтересну проповідь. Проповідь, що це типа Євангелія, але це не. Це є проповідь про покаяння, але Ісуса Христа ще не було, що Він був розп'ятий, що Його кров вона нас покриває, наші гріхи, ми все це знаємо. Але Іван Хреститель, він проповідував покаяння. Він проповідував покаяння, перемінення мислей, перемінення життя. Знаєте, і якщо я хочу про це трошки прочитати, якщо ви маєте свої Біблії, давайте відкриємо до Марка. Марка, перший розділ, почнемо з першого стишка. Три стишки прочитаємо. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого, як у пророка Ісаї написано: «Ось перед обличчя Твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. Голос того, хто кличе, у пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому».
Це була проповідь Івана Хрестителя. Знаєте, це просто так, як по-англійськи кажуть, це типа такий summary. Summary, що трошки об'ясняє. Але знаєте, проповідь Івана Хрестителя, вона є дуже важлива для нас. Дуже важлива для мене і для вас, дуже важлива для цієї країни, для Америки. Бо ця проповідь є проповідь проти релігії. Це є проповідь проти правила людей, проти закону. Це чисто проти закону. Закон каже, ти щось неправильно зробив, ти є достоїн наказання. А Іван Хреститель проповідував: покайтеся. Repent. Знаєте, проповідь, що йшла проти закону на спасіння. Знаєте, хочу ще одне місце прочитати, і ми вже трошки пороздумуємо. Це буде Ісая, 29 розділ, і прочитаємо 13 стишок. Ісая 29, 13. І промовив Господь за те, що народ цей устами своїми наближається і губами своїми шанує мене, але серце своє віддалив від мене, а страх їхній до мене за учення заповідь людська. Іван Хреститель про ці слова, він про того говорив, про те, що люди гарно говорили, гарні діла, релігія, гарний храм, все, що вони хотіли, було, але де серце? Де серце, знаєте? І тому приходили йому на покаяння всякі. Всі приходили, і фарисеї приходили, коли Бог торкався їхнє серце. Але якщо подивитися, якщо провірити себе, я деколи сам по собі, я дивлюся і бачу так, гарні слова, так, добрі діла. А потім питаюся себе, а де моє серце? Чи я це роблю для мене, щоб в мене не був якийсь страх? Чи я це роблю для Бога? І це є дуже важлива така тема, бо це приводить питання таке інтересне. Знаєте, ми вчора мали молитву після хору нашого молодіжного з усіма церквами, мали молитву наверху, і Дух Святий поставив таке слово на моє серце, я на нім проповідував. Слово таке просте: чи ти любиш Бога?
Коли Іван Хреститель, він проповідував, його проповідь була дуже проста, з тим самим питанням, чи ти любиш Бога? І тому, коли він проповідував, фарисеї приходили до нього і каялися. Бо вони не любили Бога, вони любили релігію. В релігії жити дуже легко. Але знаєте, браття і сестри, світ має дуже багато релігії. Але християнство – це не є релігія. Це є общення з Богом, це є любов. Знаєте, коли я з індусами все говорив і говорю, я питаюся, чи ви любите ваших богів? І вони дуже прості люди, все казали ні. Казали ні, казали, що ми боїмося, щоб їм жертву не принести, щоб в храм не піти, щоб коли було свято, щоб не прийти, не прославити наших богів. Ми боїмося, якщо ми не підемо, то наші боги нас покарають. Ну і з однієї сторони це і правда, бо їхні боги – це є куча демонів. Але, знаєте, ми як християни, Бог нам дає благодать. Знаєте, ми не є достойні спасіння, ми не є достойні приходити в общення з Богом, ми не є достойні бути навіть в цій церкві, слухати Його Слово. Ми не є достойні, браті і сестри. Але Бог дає велику благодать, щоб ми могли прийняти Його і полюбити Його. Щоб ми не тільки служили Його з цими правилами, хоч ці правила вони є добрі для нас, але щоб ми служили Його задля того, що ми Його любимо. І тому питання моє для мене і для вас. Чи я люблю Бога? Чи ви любите Бога? Коли ми стаємо вранці, що перше впадає в голову? Знаєте, в мене буває, як вранці, деколи буває, що стаю і зразу на коліна, а деколи буває, стаю і зразу до coffee maker. Всяко буває, знаєте. І ми є люди, we are not perfect, і всяко буває. Знаєте, браті і сестри, нам всім треба працювати і шукати Бога. Нам всім треба приходити до Бога і провіряти себе. Я встаю вранці і кожен ранок себе провіряю. Я боюся, щоб не впасти в релігію. Я боюся, щоб цей контакт, який я маю з Богом, щоб він не пропав. Я цього боюся. Я радію, коли я стою на коліна, я молюся до Бога. Не задля того, що мені мама каже, що Віталій, треба молитися, не задля того, що пастор каже, що молитва – це є добра справа, а задля того, що коли я стаю до Бога, я общаюся з Богом.
І Бог общається зі мною. І відчуваю, коли присутствие Його сходить з неба і наповняє цю комнату. Відчуваю, коли любов Його, вона торкає моє серце. І я радію. І легко молитися, і радість, і довго можна молитися. Знаєте, і любов для Бога, вона появляється. Браття і сестри, кожен ранок, кожен день, де б ми не були, давайте будемо провіряти наше життя, будемо провіряти наше серце. Чи ми любимо Бога? Віталік, чи ти любиш Бога? Щоб наше християнство, воно не було релігія, щоб воно не було так само, як всі ці другі релігії в цьому світі, а щоб воно було общення з Богом, любов для Бога. І щоб ми зростали в нашому relationship з Богом, щоб ми з Богом общалися, щоб ми знали, хто такий Бог. Знаєте, багато разів ми питаємо, я люблю молодь спитатися, а хто такий Бог? Свої слова. Скажи мені. І знаєте, дехто, хтось може сказати Ісус. Окей, ну добра відповідь. А хто такий Ісус для тебе? І ти копаєшся, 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 а люди не знають, що відповісти. Бога не знають. І це трошки страшно, браті і сестри. Знаєте, із молодіжем ми працюємо, молодіж, вона шукає Бога, знаєте, я радію нашим молодіжем. Молитви наші, вони підкріпляються, присутствие Боже на молодіжному служінні, воно сходить. Це не то, що ми щось робимо, а це просто Бог, Він нам дає благодать, а ми шукаємо Його. Але знаєте, браті і сестри, нам всім треба шукати Бога, щоб пізнати, хто Він такий. Щоб пізнати, хто Він є для нас. Не що Він Бог там десь далеко, ми є тут, а Він є там. Да, коли ми стаємо на коліна і молимося до Нього, може Він почує, може не почує. Хто знає. Знаєте, але це неправильно. Написано, ті, хто кличуть во ім'я Ісуса Христа, Бог чує ці молитви. Написано, що ти, по-англійськи, come to me, and I will come to you. Так як в Єремію, 33 розділ, коли ми приходимо до Бога, Він приходить до нас. Але знаєте, нам треба чаще приходити до Бога. Іван Хреститель, він про це проповідував. Він про це проповідував до Ізраїля. І це була проблема з початку аж до того часу Ісуса Христа. І в Ізраїлі це так і лишилося в декого проблема.
Це не є общення з Богом. Це не є прославлення Бога на колінах чи в храмі, коли вони робили всі ці sacrifices. Це мало бути общення їхнє з Богом. Це не мало бути релігія. Але знаєте, коли люди впадали в релігію, Бог посилав Івана Хрестителя. Бог посилав Ісаї, Бог посилав Мойсея, Бог посилав всі ці великі пророки, щоб вони вели людей до Бога, щоб вони вели людей до общення з Богом. І це є дуже важливо до нас, браття і сестри. Знаєте, тяжко деколи це прийняти, і тяжко деколи провірити себе і прийняти, які ми є перед Богом. Тяжко. Але давайте будемо провіряти. Деколи стою на коліна, і деколи не хочеться молитися. Подивлюся на себе і кажу: Бог, який я недостойний. Але знаєте, благодать Божа, вона є велика. Вона була велика до Ізраїля. Скільки разів Бог давав благодать? Скільки разів Бог, Він бачив людей, що шукали Його лице, що любили Його, що хотіли мати це общення з Ним, і Він їм давав благодать. І яка благодать велика є дана нам, як тіло Ісуса Христа. Браття і сестри, будемо приймати проповідь Івана Хрестителя. Будемо провіряти наші серця. Чи я ходжу в релігії, чи я люблю Бога. Бо релігія – це є страх. Релігія – це є то, що якщо я не поклонюсь, то Бог мене накарає. Він мені дасть палкою. А общення – це вже є любов. Це вже я став перед Богом, я з Ним общаюся, а я відчуваю любов, яка сходить з неба, касається моє серце. І любов в мене появляється до Бога. Браті і сестри, будемо провіряти себе. І нині, і кожен день. Давайте станемо, прославимо Бога, провіримо наші серця. Якщо в нас любові немає до Бога, може прийти в покаяння. І я не кажу це для вас. Бог до мене це говорить, браті і сестри. Коли я тут стою, я говорю ті слова, які касаються мого серця.
Ті слова, які говорять до мене, щоб я не впав в щось інше на путі, які не є Божі. Знаєте, і я говорю вам те, що Бог говорить до мене. І я не кажу це, як я є вищий, як ви. Я кажу це, що я зараз стану на коліна, і я знов і знов провірю моє серце, чи я люблю Бога. А якщо буде провірка така, і Бог скаже, що ні, ти не любиш, то я стану в покаянні до Бога і скажу: Боже, прости і допоможи мені, щоб я тебе любив. Браті і сестри, давайте ми всі разом станемо з таким фокусом, прийдемо до Бога. І може треба покаяння, може треба переміна в серці. Прийдемо і будемо просити, щоб Бог нам допоміг, щоб ми відчували Божу любов і щоб ми любили Бога. Прийдемо до Бога. Амінь.